В Олександрії функціонує гаряча лінія для ветеранів та ветеранок, їхніх сімей, а також родин загиблих чи померлих захисників і захисниць України. Зателефонувавши за номером, можна оперативно отримати відповіді на питання щодо соціального захисту, працевлаштування, медичної, психологічної та правової допомоги. Номер гарячої лінії нуль сімдесят три п'ятсот двадцять п'ять нуль один нуль один. Консультант працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години, повідомляє прес-служба міської ради. Кіровоградщина активно готується до нового навчального року. Один із пріоритетів – перевірка укриттів у закладах освіти на наявність радону. Це природний радіоактивний газ, який може накопичуватись у підвальних приміщеннях і становити небезпеку для здоров'я, особливо для дітей. Кіровоградська область входить до зони з підвищеним природним радіаційним фоном, тому важливо знати, наскільки безпечні шкільні укриття, повідомила головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук у Фейсбуці. До першого вересня планують провести вимірювання рівня радону та гамма-випромінювання в усіх укриттях шкіл. Такі ж перевірки здійснюватимуть після ремонту чи будівництва нових захисних споруд. Мета – забезпечити максимально безпечні умови для дітей під час повітряних тривог. Міжнародний чемпіонат з кодування, криптографії та кібербезпеки пройшов дванадцятого-тринадцятого червня у Києві. Він об'єднав сто дев'яносто вісім учасників шістнадцяти областей України, а також Румунії та Польщі. Серед переможців чемпіонату учениця мультипрофільного ліцею Олександрійської міської ради Лисенко Аріна. Дівчина здобула бронзову медаль, гідно представивши Олександрію та Кіровоградщину. Вчитель інформатики Юрій Дмитренко. Мультипрофільний ліцей на своїй сторінці у Фейсбуці щиро дякує за високий рівень організації змагань, відділення безпеки та оборони та Київську малу академію наук учнівської молоді. Команда спортсменів П С К «Захист» чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня взяла участь у відкритому чемпіонаті міста Кропивницького з класичного пауерліфтингу серед усіх вікових груп. До складу команди увійшли Анастасія Скорінцова, Тетяна Смакула, Даніїл Карчевський та Дмитро Ковалюк. Загалом у змаганнях взяли участь п'ятдесят сім спортсменів з Кропивницького, Знам'янки та Олександрії. У командній першості команда Олександрії посіла друге загальнокомандне місце, здобувши сімдесят вісім балів. Серед жінок у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів перше місце посіла Анастасія Скорінцова, яка виконала норматив кандидата у майстри спорту України. Йдеться на сторінці П С К «Захист».
У Всесвітній день біженців Центральна бібліотека для дітей запрошує на інтерактивну зустріч «Разом під одним небом», яка відбудеться двадцятого червня об одинадцятій годині у приміщенні бібліотеки за адресою проспект Соборний, сто два. Разом поговоримо про важливе, хто такі біженці і чому важливо бути небайдужими. Дізнаємося реальні історії людей. Дітей чекає інтерактивна зона з іграми, книгами та творчістю, зазначено на сторінці бібліотеки.